Дня ми з України ви на каналі Голодний Татко. Е, народі кажуть, що м'ясо для шашлику не терпить жіночих рук. Але ми з чоловіком розподілили свої обов'язки: я м'ясо мариную, а він його смажить. Зараз ми будемо маринувати м'ясо по спеціальному рецепту. Свининку ми ріжемо на смачненькі шматочки, цибульку ми пропускаємо через м'ясорубку, солимо, перчимо і стається магія. Що нам знадобиться для приготування шашлику зі свинини? Ошийок свинячий 2 кг, цибуля 2 кг, Улюблені спеції до м'яса 2-3 чайні ложки. Всі 2 чайні ложки. Якщо тобі сподобався рецепт, то став лайк і підписуйся на канал Голодний Татошенко М'яско розрізаємо на шматочки товщиною приблизно 3-4 см. Why something needs change? Cause I know you got me up. Let me show you what's up. Cause enough is enough. Blood so violently, thanks for trying me. Right. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. Sometimes I get so mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat. I don't know my wrath, my blood boils over. Like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go. So just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things. Пропускаємо через дня Можна вже ж цибулі подрібнити ножем, але дуже важко вичавити сік з цибулі потім. yeah sometimes i get so mad there's no control in me my thoughts get so bad i'm like i might grab a bat i don't know my wrath my blood boils over like oh god here goes i lost all feeling from my head to my toes you said some shit that i can't let go so just stay tuned for the rest of the show Show you what's up Cause enough is enough Ми трошки поплакали. Я трошки поплакала, поки перерізала усю цибулю, поки її перекрутила на мясорубці. Ну, хай я буду плакати від цибулі чи в якогось там горя. Ну що, далі продовжуємо маринувати нам. Беремо сіль, сіль, на 2 кг десь беремо 2 чайні ложечки. Я думаю, все достатньо. Так, ми беремо, що туди засипаємо ну ось так по смаку різних перців. І більше нічого сюди не додаю. Тут достатньо. Ну, от. І найголовніше ми відправляємо туди нашу цібульку. Опля! Клас. Складаємо м'ясо, цибулю, додаємо сіль та спеції. Гарно перемішуємо. Щільно прикладаємо тарілку, щоб усі шматочки м'язка залишились у маринаді. Закриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник марина... маринуватись на ніч. Голоди татко буде насаджувати м'ясо на шампуні. Настав довгоочікуваний момент. Смаження шашлику. М'ясо нанизимо на шампури, ставимо на мангал та смажимо до готовності. В нас виходить десь 30-40 хвилин. Це лежить від вогню. Смачного! Садимі, плацувайленлітейнс, траємій невосфайлитами сігадисраво таким рецептом. Шашлик дуже соковитий, має ніжну текстуру, волокна гарно відділяються Можу сказати, що шашлик довго пережовувати не прийдеться.